Друзі, сказати, що на нас з вами сьогодні чекає контрастна розпаковка, це взагалі нічого не сказати. Бо, щоб ви розуміли, розміри сьогоднішніх пакунків будуть варіюватися від отакого до отакого. Але почнімо по порядку. Спочатку ні те, ні інше не покажу. Спочатку буде оцей от пакуночок, і хоча тут написано КСД, насправді це коробка не від КСД. Тож, що тут у мене? Насправді тут у мене одна книжечка від іншої блогерки. Я купила цю книжку у неї в інстаграмі, дуже імпульсивно, прямо на льоту. При тому я навіть в той момент особливо в інстаграмі не сиділа, я взагалі була зайнята роботою, просто однією рукою щось там машинально робила, побачила, і якось за секунду все сталося. І от ця книжка до мене приїхала, я подумала, що хочу розпакувати її з вами. Ви спитаєте, хто ця блогерка та що за книжка? А я вам скажу, звідки готувалося нападіння на Білорусь. Так от, блогерка ця, точніше її канал, називається Lina with Books. Можливо, хтось з вас її дивиться. Якщо ні, то переходьте на канал, я посилання під відео залишу. Всіляко вас спонукаю. Дівчина дуже приємна, читає все те, що ми любимо. І, власне, що я у неї викупила? Зараз побачите. О, Ліна ще й красиво запакувала, я бачу. Да, дуже симпатично запакувала, прям так дуже-дуже старанно, щоб було красиво. І листівочку мені вклала. Ух ти! Отака от листівочка. Блін, так приємно. Там дуже-дуже теплі слова. Так от, та сама книжка – це You and Me on Vacation, або Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, Емілі Генрі. Новісінька, в ідеальному стані, як бачите. Ліна по дуже хорошій ціні її продавала, і я до останнього не знала, чи хочу я купувати цю книжку чи ні, але, напевно, от через те, що вона всюди в моєму інфополі, плюс мені, в принципі, сподобалися перші дві книжки Емілі Генрі, що я читала, це Book Lovers, Книголюби та Пляжне чтиво, Beach Read. Так от, вони мені обидві сподобалися по-різному. Книголюби сподобалися більше, хоча у пляжного чтива більш сильний початок, на мій погляд. Так от, я подумала, що давненько я вже не читала Емілі Генрі, варто це якось змінити, і от у мене люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. До речі, ви можете спитати, чому тут You and Me on Vacation, а в українському перекладу це люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. Тут є якась така історія, що в різних країнах ця книжка називається по-різному. Тобто в Британії та в США банально різні назви. Десь вона продається як You and Me on Vacation, а десь як People We Meet on Vacation. Це дуже-дуже дивне рішення, як на мене, воно тільки плутає людей, воно не робить якусь суперсильну різницю. Я навіть в якийсь момент думала, що це різні книжки, які чомусь мають дуже-дуже схожі назви, але так чи інакше, це та сама книжка. І не знаю, тут у нас обіцяють від друзів до коханців, плюс ще і в сетінгу відпустки.
Літа, тепла і всього такого подібного. Сподіваюся, що мені сподобається. Я люблю троп від друзів до коханців, але, ну, як і з будь-яким іншим тропом, звісно ж, лише за умови, якщо він дуже добре втілений. Якщо, наприклад, той факт, що герої друзі не просто так, тобто є якась причина, чому вони не поринули в стосунки, чому нічого не ставалося, там певний період вони були просто друзями. Так от, якщо це якось обґрунтовано нормально, то у мене питань нема, мені таке дуже подобається. Сподіваюся, що це такий кейс. Подивимося. Наступний пакуночок дивився на мене вже декілька тижнів, і, боже, як я хотіла його розкрити, ви просто не уявляєте. При тому, що я, в принципі, знаю, що там, більш-менш, але саме тому, що я знаю, що там, я дуже-дуже хотіла його відкрити. Це коробка від 25 Coffee Roasters. Тут має бути їхня новенька безкофеїнова кава, декаф, але, судячи з усього, от, чуєте, там щось важке. Там не тільки вона. Я підозрюю, що там може бути, але мені все одно дуже цікаво. Давайте дивитися. Я 25 Coffee Roasters люблю щирою любов'ю, тому що вони мене привчили пити та любити каву, при тому каву, яка мені не шкодить, не шкодить моєму сну, який дуже-дуже легко порушити і, в принципі, відмінити як явище. Так от, вони мене привчили до декафу, а тут у них ще й якась новинка. І так, тут не тільки кава, але давайте з неї почнемо. Отже, отака оця от кава, це знову ж таки новий вид декафу у них і плюс нове брендування, тому що у них тепер кава от в таких веселих яскравих пакетах. Тут написано, що вона perfect with milk, тобто якраз щоб пити з молоком. Я п'ю каву не те, що з молоком, мені іноді здається, що я молоко з кавою радше п'ю. Тож має бути добре. Пахне вона, ну, якось дуже ніжно, я б сказала, ненав'язливо. Подивимося, як буде, коли заварю. Mexican Monte Alban Decaf. Сподіваюся, правильно прочитала. Коротше, дуже-дуже за неї дякую. Я люблю каву без кофеїну. Така от я людина. А друга річ, яка там лежала, це ось щось таке. І, судячи з оцього от донишка, я сильно підозрюю, що вони мене вирішили знову побалувати карамеллю, тому що я людина, що дуже любить карамель, особливо полуничну. От є у них така полунична карамель, я роблю пухкі млинці, і з цією карамеллю їх з'їдаю і просто почуваю себе щасливою людиною. Після того, як я у них спробувала полуничну, вони мені ще одну дарували, я ще не встигла, якщо чесно, її з'їсти, бо я так дуже помірно їм цю карамель, щоб сама не перетворитися на карамельку в формі <laughs> і по складу. От, то у мене зараз буде тепер, судячи з усього, цілий запас. О, це не карамель, це щось інше. Тут написано, що це крем-мед, кокос, мигдаль. Я таке вперше бачу. Я навіть гадки не маю, яке воно на смак. Ну, у мене є вже від теж 25 Coffee Roasters крем-мед малина. Він дуже смачний. Це дійсно якесь таке чудернацьке, але неймовірне поєднання малини з медом, і воно такої, типу, кремової консистенції. Але щоб кокос мигдаль, ну, це прямо дуже цікаво, дуже цікаво. І звучить смачно. Давайте я хоч понюхаю. Ну, прям їсти ж зараз не буду.
Воно пахне, ну, більше мигдалем, але там є і запах кокосу. А консистенція отака, бачите, доволі тверда. Чи може він просто засахарився, бо я ж знову ж таки деякий час його тут тримала. Боже, як смачно пахне. Дарма я вже вафельний тортик сьогодні з'їла. Але повертаючись до кави, нагадую, що у мене є промокод READ20, він дає знижку на оцю каву і, в принципі, на будь-яку каву на сайті 25 Coffee Roasters, окрім наборів, дріпів та комбо. Вся решта, от якщо хочете спробувати цю декаф каву чи ту, що в них вже до цього була, яку я просто обожнюю, я декілька разів її тут вам рекомендувала, я дуже-дуже люблю ту каву. Так от, якщо хочете спробувати, то, будь ласонька, для вас є промокод, він буде діяти місяць з моменту публікації цього відео. Не дякуйте. Хоча ні, дякуйте. Ну добре, тепер давайте перейдемо до найменшого пакетика сьогоднішньої розпаковки. Отже, він отакий от красивий конвертик такий товстенький. І там всередині має бути мерч, книжковий мерч від Banshee Shop. Banshee Shop зі мною зв'язалися і запропонували мені подарувати таку штуку. Я лише приблизно знаю, що там всередині, знову ж таки, тому що про одну річ вони мене попередили, а щось інше вони сказали, що сюрпризом докладуть. Я тільки сказала, які у мене вподобання, що я люблю «Красуню і чудовисько», що у мене улюблена книжка – це «Незриме життя Адді Лярю». У них є сертифікований мерч по різним і книжкам, і фандомам. Подивимося зараз, що там всередині. Ага, я одразу бачу магнітну закладку з дуже сексуальною Брайс. З дуже сексуальною Брайс, подивіться. Це отака от магнітна закладка, вона двостороння. Боже мій, яка красуня. Нічого, якщо я відрощу знову волосся, то, в принципі, зможу її косплеїти. Ну, наскільки зможу. Також тут є такий, типу, як білет, я бачу, бачите, такий білет, як в кіно, на Ніч диявола. Devil's Night. Ось тут емблеми всі. І мені здається, що Маріна та Леся б дуже <laughs> хотіли цю штуку, але вона тепер у мене. Мені, до речі, треба з Ніччю диявола якось подружитися, тому що вже українською вийшли перші дві частини. Я читала першу колись дуже-дуже давно, і я не знаю, в чому справа, чи то я в поганому настрої читала, чи то ще щось, але мені вона дуже не сподобалася. Я не стала продовжувати, хоча всі кажуть, що друга частина дуже класна. От, власне, вона вже теж є українською. То мені ця друга частина цікава, і здавалося б, ну бери та й читай, але стільки років вже пройшло, і враження від першої були такі погані, що я забула всі деталі сюжету. А там він важливий, там не просто любовна лінія, а там є от це повороти і все таке подібне. То чи перечитувати, чи не перечитувати, не знаю. Але так чи інакше, приємно. Це закладинка, насправді, наскільки я розумію, але вона прямо така супер прикольно оформлена. Також є тут отака от закладинка. Я не впевнена, хто це, підозрюю, що це також персонажі Пенелопи Дуглас, можливо, це Спанк 57 персонажі, Хоча, не впевнена, волосся у дівчинки, як у Вайлет з четвертого крила, але навряд чи це Вайлет і Зейдан, тому що Зейдан абсолютно інакше виглядає, та й вдягнені вони не як по фентезі, але, ну, красиво. Так, також бачу отаку от закладку. Вона soft touch. Така з одного боку, і отака от вона з іншого боку. Красивезна, до речі, і дуже-дуже приємна на дотик. У-у-у. Оце мені дуже подобається. Це прямо ода. <laughs> Дивіться, яка у мене тепер є магнітна закладинка. Просто, ой, боже, боже, якому я захваті. Я дуже-дуже люблю, от такою прям теплою любов'ю, люблю Ice Planet Barbarians або ж Варвари льодяної планети. У нас ця книжка не перекладена, але я дуже-дуже хочу, щоб вона була перекладена. Це любовна фантастика, не фентезі, а саме фантастика про жінок, яких викрали з планети Земля прибульці, але їх, ну, це погані прибульці при тому, але їхній корабель під час подорожі там якоїсь зазнав ДТП, і вони впали на льодяну планету. Прибульці дали драпака, дівчата залишилися посеред ніде на льодяній планеті, одна з них пішла шукати хоча б щось, там їжу, допомогу, і зустрічає вона отакого чувака. <laughs> І він в неї одразу закохується. І, ну, в принципі, пофіг, що у нього є хвіст, що він під 2 метри, що він синій. Все там добре, все там дуже весело, там ще гумор є, і воно таке якесь ненапряжне, там мільйон книг в тій серії, але мене це не турбує. Я прочитала десь 4-5 просто на одному подиху. Клас! Перша книжка там, до речі, найкраща. І, боже, як я радію цій штуці, ви навіть не уявляєте. Бо у мене взагалі ніякого мерча по ним не було, а воно ще й тут таке милашне. Таке малашне, господи. Клас. Клас, дякую. Дякую, це прямо дуже-дуже круто. Так, ну і <laughs> раз у нас є Брайс, значить у нас має бути і Хант. Отакий от Хант з одного боку, а з іншого боку він в шоломі, до речі, отакий от. Прикольно. Вся решта з обох же ж боків однакові, да? Да. А Хант, бачите, різний. Ну, прикольно. Якраз в книжки вставлю. У мене 3 книжки є «Місто півмісяця». У мене є оця от книжечка, якраз в них ставлю ці закладинки. Так, ну і оця зірочка цього пакету, це у мене конверт, на якому, якщо ви розгледіте, написано «Панк». І десь тут має бути 57. І це не просто так. Ба більше, якщо вдивитися, то цей конвертик оформлений як шафка в американських школах. Це, знову ж таки, не просто так. Мені, до речі, дуже подобається це оформлення. Всередині у нас воно і відкривається, от, бачите, от як шафка. От тут у нас такі записки. Ось тут, блін, воно прямо шафка-шафка. Це дуже круто, дуже прикольно. Клас. А тут у нас оверлей до книжки. Вони ще й такі Деякі з них дуже гарячі. Так, покажу спочатку пристойні. <laughs> Отже, є у нас тут отакий оверлей, є трішки більш гарячий отакий, але за нього мене все ще не забанять, скоріш за все. Блін, круто. <laughs> Є отакий, і я підозрюю, що це хлопці з Devil's Night, з Ночі Диявола. Да, бо вони там фігурують в одному моменті. І є, ну я зараз так буду якось тримати, щоб, типу, не сильно вийшло відверто, отакий. От, я стратегічно руками дещо закрила. От, і більше показувати не буду. Але да, він прям, прям гарячий. Сцена дуже гаряча, арт дуже гарячий теж, і все красиво намальовано. І ще й, блін, ну я фанатію від того, як це оформлено в такий конверт у вигляді шафки. Дуже круто. Просто дуже креативно та круто. Дякую вам. Неймовірно дякую. Весь цей мерч сертифікований, офіційний, все з ним добре. За посиланням під відео можете перейти на Banshee Shop, подивитися, що в них ще є. У них багато чого є. Знову ж таки, я не дарма згадувала Красуню та Чудовисько та Аді Лялю, бо і по ним також там є якийсь мерч. Я просто ще сама не дісталася його докупити. Як бачите, у них є навіть Ice Planet Barbarians. Це дуже-дуже класно. І я неймовірно вдячна за такий крутий подарунок. Дякую вам. Ну і давайте ж перейдемо до буквально слона в кімнаті, до оцієї от коробки. Я теж дуже чекала на те, щоб її розпакувати. Вона у мене деякий час. Нарешті я це роблю, бо мені прям сильно кортіло. Річ, яка всередині неї, а там так, одна лише річ, вона легка, але громістка, як ви розумієте, і вона має бути неперевершена. Вона складається з двох частин. Можливо, хтось з вас вже здогадався, що там. І це у нас золотий 3D-дракон для книжкових полиць. Подивіться, яка краса. Він величезний і дуже-дуже красивий. Так, але я ж сказала, що воно з двох частин складається, тобто у нього є голова, але також у нього є і хвіст. Ох ти, красунчик! О, там ще є і стікер. <laughs> Доклали стікер в подарунок, це дуже мило. Ось такий хвіст. Блін, яке воно ж переливається, яке воно красиве. Його надрукували на 3D-принтері, і, в принципі, це 3D-принт магазинчик, BILINSKI 3D PRINT, він так і називається. І вони роблять різних 3D-драконів, от прям різних кольорів. Мені подарували золотого, і це дуже-дуже круто, тому що Андарна – це мій улюблений, звісно ж, дракон в четвертому крилі.
Ой, яка краса! Я збираюся урочисто поселити цього дракона разом з усіма виданнями четвертого крила і, в принципі, книжок Ребекки Ярос на нову книжкову шафу, в нову книжкову полицю, яка буде незабаром в сусідній кімнаті, яку ми нещодавно відремонтували. Я вже замовила цю шафу, я її дуже чекаю, декілька тижнів її будуть робити. Як тільки зроблять, то, напевно, одна з перших речей, яку я зроблю, це я красиво встановлю цього дракона разом з книжечками, і нехай вони, точніше він, я хотіла сказати вони, тому що дві частини, але це все ж таки один дракон. Так от, нехай цей дракон тішить наші з мамою очі. Там дуже-дуже багато драконів, вони різноманітні, вони всі отакі от деталізовані і неймовірно красиві. Я заглядалася на них, тому що і у знайомих деяких є вже такі дракони, і плюс я десь рекламу побачила. І я прямо мріяла собі такого купити, але через ремонт я зараз собі супер якихось екстра витрат не дозволяю, особливо на декор. Аж тут цей магазин BILINSKI 3D PRINT сам до мене звернувся і сказав, що хоче мені дракона подарувати. І я просто <laughs> дуже-дуже зраділа, бо я прямо сильно хотіла. Тож, бачите, як мене прямо дракончик знайшов. Просто слів нема, яка класна деталізація, як воно все красиво зроблено. І на дотик він приємний, а важить взагалі, ну, нічого не важить, дуже-дуже легка штука. Ох, як красиво воно, напевно, на полицях буде виглядати. Круто, круто, я прямо дуже-дуже втішена. Неймовірне, дякую. Друзі, з вами на зв'язку Маша з майбутнього, яка, як виявилося, не дочекалася буквально пару днів до наступної посилки. При тому я цього не очікувала. Справа в тому, що моя підписниця Оксана мені сказала, що незабаром приїздить з Варшави до Львову і хоче передати мені декілька смаколиків. Я була дуже вдячна, сказала, куди їх відправляти, і там думала, ну круто, до чаю, смаколики дуже добре. Смаколики in question виявилися отакою от посилкою. <laughs> Вона важка при тому. Я не знаю, чи там всі смаколики Польщі, чи може там ще щось, але важка посилка, в якій купа всього. Я зрозуміла, що хочу відкрити це разом з вами. І не дивлячись на те, що відео я з розпаковкою вже відзняла, ну, що мені заважає зробити отаку от флешбеко-флешфорвардну штуку. Коротше, давайте розпаковувати, подивимося, що Оксана мені спакувала, бо я з відучора терплю і чекаю, коли ж зможу нарешті розпакувати цю посилочку. Взагалі це так мило, що люди от кудись їдуть, приїздять і думають при тому про мене, про те, щоб якось мене потішити, щось мені передати. От, ну, не знаю, це, напевно, один з таких найприємніших, найтепліших хайлайтів ведення власного каналу, чесне слово. Це оця от тепла увага і, як я люблю це називати, фізичний прояв любові і подяки. Що у нас тут? Ого!
Тут дійсно всі смаколики Польщі. Подивіться, вона прям під зав'язку наповнена, ця коробка. Так, по-перше, бачу листівочку. Сподіваюся, що солодощі від спеки не перетворилися на суцільну солодку масу. Смачного. Смачного написано польською, але я прочитала, як прочитала. Тут така от листівочка з краєвидами. О, господи, мені здається, тут ще й для Вови є щось, бо я бачу собачу лапку. Але давайте по порядку. Отже, перше, що я бачу, це отакий от набір, судячи з усього, горішків та сухофруктів. Чудова річ. Ми, схоже, купуємо з мамою в АТБ, дуже його любимо. Це дійсно дуже класна штука і дуже-дуже актуальна. Круто, круто. О, є ще такий от поменше з мигдалем тільки. І бачу ще один, третій, він з кешю. Клас, клас, клас! Це прямо дуже-дуже-дуже круто. Тут у нас набір з трьох батончиків, от таких от. Це злакові батончики. Круто, я люблю таке. І є ще отакі батончики, отакий от набір. Чим вони відрізняються? Давайте подивимося. Може і нічим, може просто їх два. От такі от вони. Наче це одне і те саме, да? Ну, значить, у мене не три, а шість. <laughs> Шість таких батончиків. Круто. Ох! <laughs> Тут у мене горішки в шоколаді, при тому різноманітні, судячи з усього. Тут я бачу і білий, і молочний, і чорний. Тобто і на мене, і на маму. Мама у мене тільки по чорному шоколаду, а я все ще п'ятирічна дитина, яка тільки солодкий шоколад їсть. Є також отакі, це фундук, судячи з усього. І тут, я думаю, якраз таки він в чорному шоколаді. Отакий от. Хоча, може, це і молочний. Потім вчитаюся. Боже, скільки смачного! Так, о, є тут корівка. Дивіться, це польська корівка. По суті, те саме, тобто це також карамелька, і там навіть також коровка, але вона зовсім інакше виглядає. Заціню потім польську корівку. Цікаво, яка смачніша. Ця якась молочна з маслом. Має бути смачно. Бідні мої зубки. Також у них весела корівка є у вигляді отаких от шоколадок. До речі, нашій веселій корівці також треба щось таке взяти на собі на замітку, бо це хороша ідея. Шоколад з карамелю. Ні, ну круто ж. Бачу от ще такий молочний шоколад. З чим он? Це ж не сир, це також карамель. Це також карамель. Я на секундочку злякалася, що оце сир. Ну як злякалася? І злякалася, і зраділа, бо я б таке спробувала. Я такий фрік, що я б таке спробувала. Якщо десь бачили сир з шоколадом, шоколад з сиром, в шоколаді, в сирі, щось одне з цього, то кажіть, я таке спробую. Це ще не все, там ще є отака шоколадка, вона велика, вона з горішками. Какао, і це темний шоколад. О, це мама скаже тут дякую, що щось і їй підійде. Студентська. <laughs> Написано, що вона студентська, як ковбаска. Так, бачу ще одну чорну шоколадку. Хтось буде в мене вдома дуже втішений. Вона... Це не горішки, так? Це просто чорний-чорний шоколад.
Гіркий при тому ще. Ну, добре. Боже, людина просто, щоб не прогадати, весь шоколад Польщі мені склала. Тут є ще отакий молочний. Не даруйте мені шоколад наступні півроку, бо, бачите, у мене вже його є. <laughs> Ух ти, який красивий! Є тут ще отакий от також білий шоколад, і там якісь сухофрукти. Крутяк, оцей мені, напевно, зараз найцікавіший. Клас, мені дуже подобається, дуже-дуже. Щоб ви розуміли, самих лише шоколадок тут от аж стільки. І також у мене тут є 10 смаколиків для Вовки. От такі я не дарма там собачку побачила. Там от Вова скаже дякую, бо Вова їсть все. Він дуже любить їсти. Тут є ще отакий таємничий пакет, і це він найбільше важив. Це не шоколадка. Це книжка, мені здається. Це Аділярю польською. Боже, дивіться, як вона всередині оформлена. Це не зрізи блакитні, це просто от оформлення кожної сторінки. І ще одна листівочка. Щиро дякую за твою творчість. Бажаю, щоб колекція невпинно зростала. Слів нема. Я щось не очікувала. Боже, воно ще так красиво зроблене. Я не можу. Ну, подивіться, як оформили книжку. Просто краса. Просто краса. Я зараз буду ридати. Дякую, ви мене застали зненацька, Оксано. Я вже мовчу про те, що мені гарантований діабет після того, як я <laughs> відкрила все це і всі ці смаколики. Тут ще така краса. Тепер у мене 4 книжки в колекції. У мене є книжка англійською, українською, іспанською, польською. У всіх в них різні оформлення, і в цьому, в принципі, і, скажімо так, сенс моєї колекції. Я настільки різні мови збираю Аділярю, скільки от саме різні обкладинки. Дякую вам. Дуже сильно. І, власне, на сьогодні у нас все. Отака от у нас коротенька, але дуже-дуже ємка, я б сказала, розпаковка вийшла. Мені неймовірно сподобалися речі, які я розпакувала. Я нарешті зможу випити кави, на яку я заглядалася просто ці тижні. У мене нарешті офіційно є перший декор для нової кімнати, що мене дуже-дуже тішить. Навіть не стільки для нової кімнати, скільки для нової книжкової шафи. Це буде найбільша шафа в моїй квартирі на цей момент. Вона має бути грандіозною. Я сподіваюся, що вона вийде саме такою красивою, як я собі не уявляла, бо я її там собі прям так розмалювала в голові, і це ж під замовлення по моєму ескізу, так би мовити. Ох, як я її чекаю. І як я чекаю нагоди поселити на неї Такого дракона. І да, звісно ж, посилання на оцей магазин, який робить таку красу, також буде під відео. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося, принесло задоволення. Якщо так, то поставте йому, будь ласка, лайк. Дуже цим підтримайте і мене, і безпосередньо це відео. Також не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані. До речі, дехто з вас дивиться мене постійно, регулярно, але не підписується. Перевірте, чи ви підписані. Якщо ні, то швидесенько це виправляйте. Ну, якщо ви бажаєте підтримати цей канал фінансово, а також в якості бонуса подивитися ексклюзивні відео, які не виходять на широкий загал, відео лайфстайл, де я розповідаю, як фарбуюся, чим живу, куди ходжу, що роблю. Коротше, там у мене дуже різноманітний контент. Так от, якщо ви бажаєте все це подивитися, то у мене є спонсорство на каналі, також є BuyMeACoffee та Patreon. Вони всі дуже-дуже бюджетні, починається все взагалі від 10 гривень на місяць, а далі вже в залежності від рівня підтримки ви отримаєте доступ або до одного, або до двох відео на місяць. Так, цілих два додаткових відео на місяць. Тож подумайте про це, якщо хочете, то знову ж таки все буде під відео. Дуже вам дякую і до зустрічі!